Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про сталінську форсовану індустріалізацію. Форсована – це швидка. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році за рішенням В К П Б було прийнято п'ятирічний план з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, який мав би розвивати промисловість групи А і індустріалізувати відповідно весь Радянський Союз, в якому третина від усіх побудованих підприємств припадало саме на територію Української Соціалістичної Радянської Республіки. Тут було віддано пріоритет на побудову саме, м, підприємств вугільної, нафтової, хімічної, металургійної і інших таких важких напрямків промисловості. Саме за рахунок сільського господарства, якому було занижено спеціально ціну на збут сільськогосподарської продукції, так звані ножиці цін, було побудовано такі гіганти, як Дніпрогес, Азовсталь, Криворіжсталь, Харківський тракторний завод і багато іншого. Відповідно, внаслідок, е, цієї індустріалізації Україна отримала не тільки таке, м, гарне заохочення, да, а ще й голодомор, про який ми будемо говорити наступного разу. На цьому все. Вивчайте історію з Миколою. Всім па-па.